Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я як сучасна людина дуже ціную час і хочу використовувати його з користю. Тому можливість перенести все у електронний формат – найкраще для мене рішення. Можливо, ви ще не знали, але з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року всі заклади охорони здоров'я зобов'язані видавати електронні лікарняні. Тобто тепер більше не доведеться нести паперовий лікарняний на роботу, щоб зафіксувати факт тимчасової непрацездатності. Все можна зробити набагато простіше. Що ж таке електронний лікарняний? Це документ, який підтверджує тимчасову непрацездатність працівника. Він зареєстрований в зазначеному МОЗ порядку і має індивідуальний номер в спеціальному реєстрі. Такий лікарняний є підставою для звільнення від виконання роботи, оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності, призначення матеріального забезпечення та надання соціальних послуг відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Як оформлюється електронний лікарняний? У плані оформлення для пацієнта мало що змінилося. Щоб відкрити лікарняний, потрібно буде прийти на прийом до лікаря. Лікар або назначить лікування, або направить до профільного фахівця. Після особистого прийому сімейний лікар відкриває електронний лікарняний. Для цього пацієнт повинен бути зареєстрований в реєстрі пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я. За потреби в електронний лікарняний внесуть відомості про те, що тимчасова непрацездатність пов'язана з професійною діяльністю пацієнта. У випадку, якщо пацієнт одужав установлений лікарем термін, то електронний лікарняний закривається автоматично, а ось для продовження лікарняного доведеться знову йти до лікаря. Як ви, як роботодавець, зможете перевірити електронний лікарняний співробітників? Працівник повинен будь-яким способом повідомити вас про відкриття електронного лікарняного. Щоб перевірити електронний лікарняний, ви або бухгалтер підприємства маєте зайти на портал Пенсійного фонду за допомогою електронного підпису зайти в кабінет. В електронному кабінеті в розділі «Електронний реєстр листків непрацездатності» можна буде отримати інформацію за допомогою податкового номеру фізичної особи працівника. Чи буде електронний лікарняний в мобільному додатку «Дія»? На жаль, в додатку чи порталі «Дія» електронний лікарняний відображатися не буде. На порталі можна буде перевірити тільки, чи був сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Як будуть оплачувати електронні лікарняні? Нараховувати компенсацію з тимчасової непрацездатності будуть протягом десяти днів з моменту закриття електронного лікарняного. Розмір виплат залишається колишнім – від п'ятдесяти до ста відсотків середнього доходу застрахованої особи залежно від стажу. Розмір допомоги при вагітності та пологах – сто відсотків середнього доходу. Паперові листки непрацездатності більше не видаватимуть. Паперові листки непрацездатності видаватимуть до першого лютого дві тисячі двадцять другого року, лише у визначених випадках. Якщо листок непрацездатності, який було видано в паперовій формі до першого жовтня дві тисячі двадцять першого року, потрібно буде продовжити чи закрити. Сплив час сім днів, протягом якого лікар може внести зміни до медичного висновку про тимчасову непрацездатність в реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я. Отже, електронний лікарняний спростить життя як працівникам, так і роботодавцям, допоможе уникнути паперової тяганини з пенсійним фондом і фондом соціального страхування. Якщо ви хоч колись стикалися з оформленням лікарняних для своїх працівників, ви точно відчуєте, що це перемога.
Якщо ж вам було щось незрозуміло або з'явилися запитання на тему бухгалтерського обліку, запрошуємо перейти за посиланням під цим відео і замовити консультацію. Тим паче, це коштує всього п'ятдесят гривень, тому не зволікайте. Обов'язково поставте лайк цьому випуску та підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.